Удар по Одесі. Що відомо про черговий російський обстріл. Дизайнерські проєкти та погашення марки.
Це непересічна подія для міста Миколаєва, тому що не кожен день ми випускаємо власну марку.
Свої роботи презентували студенти університету культури. Історія про розстріляне відродження.
Ця війна триває не 3 роки, не 10, а 300.
Як у Миколаєві пройшов мюзикл «Ти романтика». Сьогодні понеділок, 24 червня, і у нас для вас є новини. У студії Сергій Мельников і одразу до головного. Росіяни обстріляли дві громади Миколаївщини минулої доби. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. 23 червня вдень зафіксовано обстріл населеного пункту Куцурубської громади. А вже увечері під аналогічними ударами опинилася акваторія Очаківської громади. Постраждалих не було. Зранку 24 червня сили РФ запустили по Одеській області дві крилаті ракети «Іскандер-К». Одну з них вдалося збити, повідомили у повітряних силах ЗСУ. Внаслідок обстрілу серйозних пошкоджень зазнало складське приміщення в Одесі. На місці влучання почалася пожежа площею 3000 квадратних метрів. До гасіння залучалися понад 90 вогнеборців та близько 20 одиниць техніки ДСНС і пожежний потяг. Одеській ОВА повідомили щонайменше про 5 травмованих. Мер Одеси Геннадій Труханов зазначив, що загиблих в результаті ранкової атаки немає. На Херсонщині вибухотехніки поліції виявили та знешкодили російську авіаційну бомбу ОФАБ-250. Знахідку, що не здетонувала, знайшли в полі Бериславського району. Її вирішили знешкодити на місці шляхом контрольованого підриву.
Знищення небезпечного боєприпасу пройшло в штатному режимі. Завдяки злагодженим діям спеціалістів наша Херсонщина стала трішечки чистішою.
Правоохоронці підозрюють начальника Миколаївського квартирно-експлуатаційного управління у змові з підприємцем і привласненням державних коштів, які виділили на оборону. Як повідомили у Державному бюро розслідувань, у вересні 2023 року посадовець уклав з приватним підприємством низку договорів на закупівлю паливної деревини для забезпечення потреб сил оборони. Постачання відбулося за завищеною ціною, порівняно з ринковою на 20%. За схемою гроші надходили на рахунок підприємства, а націнка ділилася між фігурантами. Загальний розмір збитків сягнув майже 10 мільйонів гривень. Посадовця підозрюють у зловживанні службовим становищем. Досудове розслідування триває. Йому загрожує до 6 років позбавлення волі. СБУ затримала злочинну групу, яка тримала в страху жителів Черкас. Серед потерпілих – родичі загиблих українських воїнів. Задокументовано факт вимагання 5 мільйонів гривень з родини полеглого на фронті захисника. Дізнавшись про те, що його дружина та син отримали від держави грошову допомогу, учасники банди спробували забрати частину коштів собі. Для залякування вони переслідували сина та погрожували зробити його інвалідом, а на матір психологічно тиснули через телефонні дзвінки. Зловмисникам загрожує до 12 років за ґратами.
Історія про життя, культуру і репресії. Минулими вихідними у Миколаєві мистецький український рух представив виставу мюзикл «Ти романтика». Вона розповідає про поетів розстріляного відродження, які творили попри заборони та були за це покарані радянською владою. Детальніше у матеріалі Катерини Рупташ.
Одночасно можна бути і генієм, і зрадником, поетом України, і радянським вазником, дудкою, месією, символом любові, і тим, про кого скажуть, у нього руки в крові.
Історія про мистецтво попри заборони, життя з відчуттям провини, а ще злочини радянської влади. У Миколаївському концерт-холі «Юність» проєкт «Мистецький український рух» презентував свою виставу мюзикл «Ти романтика». Вона розповідає глядачам про період розстріляного відродження, коли радянський тоталітарний режим знищував українських діячів культури 1920-1930-х років.
Чому ви не можете жити? Як нормальні люди? Чи вам чогось не вистачало? То ти скажи, давай, будь голосом народа! В обличчя мені скажи!
Мюзикл створено на основі альбому «Ти романтика», який проєкт «МУР» випустив раніше. Це композиції, які пов'язані між собою сюжетною лінією і дають можливість глядачу стати свідком історичних подій.
Я думаю, що коли ти читаєш літературу, історію, ти розумієш, що ця війна триває не 3 роки, не 10, а 300. І це якось тебе надихає на боротьбу, тому що тут йде боротьба насправді не проти Російської Федерації, а проти того самого ворога, що знищив Курбаса, тієї самої нації, яка запроторила Шевченка.
На сцені фактично оживають українські митці того часу, які намагаються творити попри будь-які заборони сталінського режиму. Актори протягом усієї вистави взаємодіють із аудиторією, аби прибрати невидиму стіну між ними і глядачем.
Ти шукаєш людей в залі, ти шукаєш очі. Сьогодні вперше ми, типу, на той жорсткій сцені вивели людину. Це було вперше взагалі от в Миколаєві. І, ну, от, як ми бачимо, зал відреагував на нас позитивно. Навіть на таку сцену, скажімо так, це така собі атракція для дівчини, яку можна, типу, вивести, дати револьвери, ну давай, стріляй, Тичину. От, але все одно людина не побоялась, вийшла, довірилась, і от, їй можна поаплодувати.
Завданням мюзиклу є не лише розповісти про криваву історію української культури тих часів, каже Микола Шмундер. Одним з головних героїв вистави став Павло Тичина, якого багато років вважали зрадником через його поезію, яка прославляла радянську владу і комуністичну партію. Тож наша місія – пояснити людям, що це не так.
Неймовірно важливо в очах людей, очах особливо школярів, оживляти цих людей, оживляти, щоб вони переставали бути просто сторінками в підручнику, щоб вони розуміли, що це живі люди, що вони проживали таке саме життя, як ми.
Ця вистава стала першим в Україні історичним мюзиклом. Поєднання акторської гри, звуків та музики не залишило глядачів байдужими. Миколаїв став 13-тим містом, де побачили виставу «Ти романтика». В планах організаторів туру відвідати ще 4 міста.
Людям іноді треба ці 2 години, щоб видихнути, отримати гарні емоції і піти з гарним настроєм, і про щось пам'ятати і згадувати, що навіть під час війни в Миколаїв завітали дуже велика кількість артистів.
100 років тому нашу культуру намагалися розстріляти. А ми досі живі і творимо свою яскраву історію, кажуть артисти. Саме це і відображає всю силу нашого народу. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новини, пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт trkmart.tv. Миколаївські надзвичайники провели навчання на території торговельно-розважального центру. За легендою тренувань, під час сеансу в кінотеатрі, де перебувало 50 осіб, виникла пожежа. Адміністрація викликала рятувальників, провела евакуацію людей та почала гасіння. Однак кілька відвідувачів запанікували та рушили на дах будівлі за порятунком, де опинилися заблокованими. На місце прибули 45 рятувальників на 10 спецмашинах. Вогнеборці провели порятунок глядачів з приміщення, подано водяні стволи на епіцентр пожежі. За допомогою спеціальних нош та альпіністського обладнання організовано спуск заблокованих з даху будівлі. У Миколаєві в неділю 23 червня рідні і близькі військовополонених та зниклих безвісти захисників зібралися на акцію нагадування «Не мовчи, полон вбиває». Учасники прийшли з плакатами, банерами, а також прапорами бригад Сил оборони, чиї бійці наразі у полоні. До заходу долучилося 150 людей, повідомило Суспільне. Громада Миколаєва передала 79-й десантно-штурмовій бригаді 200 сучасних дронів, які допомагатимуть воїнам у бойовій роботі на фронті. Про це повідомив мер Олександр Сєнкевич на своїй фейсбук-сторінці. Окрім того, працівники виконкому зібрали кошти, аби придбати для захисників 3 станції Starlink. Це не перша і не остання допомога для наших збройних сил, підсумував міський голова. У Миколаєві заощаджуватимуть електрику, припинивши освітлення будівель органів влади, а також обмежать освітлення на вулицях і в парках. Відповідне розпорядження підписав перший віце-мер Віталій Луков. Воно опубліковано на сайті Миколаївської міської ради. Передбачається припинити використання кондиціонерів із зовнішнього освітлення на території комунальних об'єктів. Підприємцям, які розміщують зовнішню рекламу, також рекомендується обмежити використання електрики. Відзначимо, що такі заходи не поширюються на вироблену енергію генераторами, а також заклади медицини, освіти, ЦНАПи та комунальні підприємства, де кондиціонування є невідмінною частиною роботи.
Нові горизонти юних дизайнерів. У Миколаєві студенти місцевої філії Київського національного університету культури і мистецтв презентували власні творчі доробки. У рамках відкриття виставки відбулося погашення тематичної марки від завідувача кафедри дизайну. Як довго над нею тривала робота, знає мій колега Сергій Лисюк.
Миколаївські студенти-дизайнери презентували свої роботи. У виставковій залі відбулося відкриття виставки «Нові горизонти» від Миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв.
Це традиційна виставка, це кафедра дизайна нашого Київського університету культури Миколаївської філії. Вона традиційно в цей час демонструє свої роботи, і студентські роботи, і викладачів, тому що викладач, який працює з молоддю по дизайну, він і сам є творчою особистостю.
У рамках заходу відбулася церемонія погашення тематичної поштової марки. Її дизайн був розроблений кандидатом мистецтвознавства та членом Національної спілки художників Юрієм Одробінським. Вона присвячена тематиці його художнього профілю – різьбленню по дереву.
Представники Укрпошти, відвідавши мою виставку, запропонували зробити таку власну марку по роботам, щоб вона була як марка, яку можна там дарувати або там колекціонувати. І ну, я погодився на це, і далі вже от зробили, скажімо, зробили пропозицію на спецпогашення.
Випуск марки готувався близько 3 тижнів, розповідає начальник відділу поштових послуг Миколаївської дирекції Дмитро Маляс. До цього процесу була залучена велика команда професіоналів, в тому числі дизайнери з Києва.
Це невеликий наклад, випущено всього 6 блоків, 102 листівки і 50 конвертів. Це була дуже кропітка робота, і це непересічна подія для міста Миколаєва, тому що не кожен день ми випускаємо власну марку спільними зусиллями. Ми маємо такий гарний результат і хотіли б сьогодні культурної діаспорі, митцям представити цю продукцію і провести святкове спецпогашення.
Начальник Миколаївського управління культури Юрій Любаров вважає, подібна співпраця художників та великих компаній є потужним інструментом в популяризації сучасного мистецтва. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Українські шаблістки – віце-чемпіонки Європи. Миколаївська фехтувальниця Ольга Харлан, а також Аліна Комащук, Олена Кравацька та Юлія Бакастова здобули срібло чемпіонату Європи в Базелі, який завершився 23 червня. Як повідомили в Національній федерації фехтування, у фіналі підопічні Євгенія Стаценка та Андреа Торенціо одним ударом поступилися першому номеру світового рейтингу Франції. Відзначимо, що для Ольги Харлан це 22-га медаль чемпіонату Європи. Вітаємо наших віце-чемпіонів, їхніх тренерів та усю збірну.
Наостанок про погоду у вівторок, 25 червня. День у Миколаєві буде ясним, увечері можлива невелика хмарність. Без опадів температура коливатиметься від плюс 17 до плюс 29 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, середній. Вологість повітря у середньому складатиме близько 50%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.